Доброго дня, любі друзі! Мене звати Роксолана і я рада вітати вас на нашому каналі. Канал для всіх, хто полюбляє таро, хоче краще пізнати себе та розвинути свою інтуїцію. Сьогоднішнє відео буде присвячене простому, але в той же час досить цікавому розкладу, який ви можете робити на будь-які запитання, які будуть стосуватися любові, кохання, взаємовідносин. Цей розклад добре буде і на романтичні стосунки. До Дня Святого Валентина, я думаю, це буде досить доречно, але, звичайно, ви можете його використовувати у будь-який необхідний для вас час. Для цього розкладу нам знадобляться карти Таро. Я вам проводжу навчальне відео на класичній колоді Райдера Уейта. Для тих, хто лише починає вивчати карти Таро, на моєму каналі дуже багато абсолютно безкоштовних відео, де ви можете вивчати і дізнаватися більше. Для тих, хто вже має досвід з картами Таро, на моєму каналі теж є відео і для більш такого продвинутого рівня. Тому переходьте, під цим відео будуть силочки, вивчайте і пізнавайте себе краще. А зараз ми беремо нашу колоду, і я вам розповім трохи про цей розклад. Нам будуть потрібні всі карти, тобто і старші аркани, і молодші, і у нас будуть три основні карти. Перша карта, яку ми будемо тягнути, це думки. Друга карта – це почуття. І третя карта – це дії. Тепер ми будемо задавати питання. Зараз я просто буду задавати питання для того, щоб вам показати, як на практиці це працює, а ви, безумовно, будете вже використовувати саме ті запитання, які вас турбують. Ми беремо колоду і давайте для прикладу зробимо таке питання. Да? У нас, наприклад, є чоловік, і ми з ним нещодавно познайомилися, да, і таке у нас запитання. Яке в нього ставлення до вас? Ну, звичайно, ви називаєте ім'я, да, якийсь умовно, да, Іван, як він до вас відноситься. І ми тягнемо три карти. І ми пам'ятаємо, перша карта – це у нас думки Івана. Друга карта – це у нас будуть почуття Івана. І давайте я так приберу, щоб було трошки більше місця. І третя карта – це у нас будуть дії.
І тепер, звичайно, звісно, по тим картам, які у нас випали, ми робимо трактування. Давайте я вам трохи розповім, да, якби такі карти випали на таке запитання, як його можна зрозуміти. Перші у нас думки, і випадає старший аркан місяць. Тобто у нас немає ясності, є невпевненість, певні емоції і, можливо, навіть перепади настрою. Тому б я сказала, що думки у Івана поки що не чіткі, тобто він не може зрозуміти, чи остаточно ви йому подобаєтесь, а можливо, чи остаточно йому потрібні взагалі якісь відносини, чи серйозно він налаштований. Тобто думки у нього поки що не чіткі. І є, можливо, певні якісь перепади в емоціях, тобто якісь гойдалки, то, можливо, хочеться, то не хочеться, то подобається, то не подобається. Тобто думки у нього поки що такі в полутемряві, я б сказала. Далі, наступна карта – це у нас, як ви бачите, да, це у нас почуття, сімка чаш. Вона у нас означає, що не знаю, чого я хочу. Якщо придивитися уважно до малюнка, так, у нас є 7 чаш, у кожній чаші якісь є у нас предмети, інструменти, і людина обирає. І ми теж можемо зробити висновок, що, можливо, у Івана потенційно є ще якісь або кандидатки, або, можливо, якісь симпатії до когось, і він поки що обирає, тобто почуття у нього ще такі досить нестабільні, він не знає, що він хоче, нема конкретики. І є певні такі ілюзії, так, і вибір. І третя у нас карта – це дії. Тобто, давайте подивимося, у нас випала двійка чаш, і це у нас, звичайно, про побачення, про симпатію, про дружбу, партнерство, спільні інтереси. Зверніть увагу, нам завжди підказують, да, і різні малюнки, і різні такі елементи і знаки на цій карті. Тому ми робимо висновок, що так, дії, скоріш за все, у Івана будуть назустріч до вас, тобто велика вирогідність, що ви ще раз зустрінетеся, або буде у вас якийсь контакт, і він проявляє симпатію. Тобто так, ви йому подобаєтеся, але майте на увазі, так, що в нас була і сімка чаш, і місяць, що говорить про те, що людина ще, ну, можливо, вагається або в собі, і що їй потрібно, або, можливо, ще є якісь, ну, претендентки на його серце. Ось. Ну, це я вам для прикладу показала. Давайте тепер покладемо Ці карти в колоду. І давайте зробимо ще одне запитання. Давайте тепер запитаємо, наприклад, чи буде побачення, ну, з кимось. Да? Там, давайте уявимо знову ж якусь людину. Ну, давайте, чи буде у нас побачення з Катериною? Давайте так, щоб не лише для жінок, да? Можливо, і чоловіки теж займаються і цікавляться таро, це у нас теж нормально. Давайте так, чи буде побачення з Катериною? Так, і ми достаємо перша карта – це у нас думки, друга карта – це у нас почуття, і третя карта – це у нас дії. І давайте ось більш уважно роздивимося, які у нас тут випали карти. Так, думки. Що наша так Катерина думає? Чи буде, захоче на побачення, не захоче, піде, не піде, як буде? І у нас випадає шостка жезлів. Шостка жезлів – це у нас тріумф, перемога, успіх, бути у центрі уваги, лідер. Ну і теж ми бачимо по малюночку, так, що у нас вершник, він досить впевнений в собі, його зустрічають, у нього вінок. От, тому так, можна сказати, що думки у Катерини досить впевнені. Тобто вона і впевнена у собі, і вона знає, чого вона хоче, і вона досить така лідер, і, да, мабуть, думки у неї досить оптимістичні. Далі, почуття. Чи є почуття, да, у Катерини, чи хоче вона на побачення? Що нам каже наступна карта? Тут у нас вершник чаш, так, кубків. Тут, звичайно, романтика, бо вершник кубків – це у нас про романтику. До речі, якщо ви знаєте, в деяких колодах це у нас можуть бути і жінки, тобто не треба думати, що якщо це вершник, то це лише хлопець. Ми беремо енергетику карти і трактування, тобто можуть бути і для жінок, і для чоловіків. І давайте тут ми подумаємо, ну це у нас про романтику, про емоції, про почуття, про такий достатньо позитивний романтичний настрій, але в той же час ця карта говорить про те, що людина може бути занадто сентиментальною або навіть змінювати свій настрій, да, що вона така може бути, ну, капризна <laughs> інколи десь в чомусь. Тому теж почуття от у Катерини дійсно є. Їй це цікаво, вона впевнена в собі, і я б сказала, що вона хоче друге побачення. Ну і дії. Третя карта – це у нас шостка кубків. Які ж дії?
Так, звичайно, приємні емоції, як ми бачимо на цій карті, так? Це можуть бути якісь і подарунки, це можуть бути квіти, це можуть бути якісь сентиментальні такі розмови, подорож, побачення. І я б сказала, що так. Друге побачення буде, Катерина зацікавлена, в неї є певні почуття, і вона досить впевнено себе відчуває. Так, давайте покладемо ці карти в колоду. І тепер давайте ще третє запитання зробимо. Давайте уявимо, що у стосунках є певна криза, якась нестабільність, партнери, можливо, конфліктують або просто такий напружений якийсь, да, момент у партнерстві. І давайте такі зробимо запитання таке, да? От криза у стосунках між, і називаємо, да, там ім'я ким, і які будуть подальші дії партнера. Да? От ми не знаємо, що очікувати, як далі складеться, да? І от ми запитуємо про дії партнера і про кризу у стосунках. І витягуємо так, перше, думки партнера, да? Називаємо партнера. Наступна карта – це у нас почуття. І третя карта – це у нас про дії. І давайте тепер з точки зору карт, які випали, зрозуміємо. Ну, перша карта, якщо ви бачите, у нас десятка жезлів. Десятка жезлів – це у нас про велику напругу, це про такі навантаження певні, відповідальність велику. І теж навіть по карті, по малюнку нам видно, да, що людина дуже взяла на себе багато жезлів, і вже вона і зігнулася, і важко їй йти, голова опущена, тобто думки у людини досить такі напружені, і людині складно, і думки, ну, не такі непозитивні, да, ситуація досить така незрозуміла. Далі, наступна у нас карта – це почуття, трійка мечів. Теж карта говорить сама про себе, говорить про розбите серце, про конфлікт, про сварку. Ну, важко домовитися, так? Тобто почуття у людини досить такі болісні, серце розбите. І третє, які ж будуть дії партнера, да, з цієї кризи, чи вийдуть, чи не вийдуть, які дії будуть. І випадає у нас шостка жезлів, і це про завершення про зміну. Але, як правило, саме по цій карті, шостка мечів, це у нас зміни на краще. Це рух вперед, це від чогось звільнитися і піти назустріч чомусь новому. Це можуть бути і подорож, тобто, можливо, треба кудись поїхати, відпочити, зробити таку паузу в стосунках, да, можливо, там роз'їхатися на певний час, побути на самоті для того, щоб з новими силами, з новими думками, да, піти вперед у відносини, а можливо, це, звичайно, і шлях до змін, ну, розставання, да, і завершення відносин. Для цього я б могла запропонувати зробити, можливо, ще додаткову карту, або, можливо, зробити ще якесь питання, да? Але не задавати те саме питання, просто робити уточнююче запитання, і тоді буде нам зрозуміліше. Дякую за перегляд. Сподіваюся, цей розклад вам буде у користь і допоможе вам краще пізнати себе та відносини свої. Дякую за підписку, дякую за підтримку. На все добре, па-па!